Продовжуємо наші лекції. Лекція номер 2. Лекції з філософії війни. У філософії є основні напрями: логіка, що пізнає закони мислення, епістемологія, що пізнає достовірне знання, метафізика, що пізнає природу реальності, аксіологія, що пізнає щоденні цінності, такі як етика, естетика. І, власне, нам залишається бути в цьому морі філософської інформації або догматами, що не змінюють погляди, або скептиками, які не вірять ні у що. І, власне, про філософію війни. Щастя на боці того, хто задоволений. Арістотель. Українці все ж таки задоволені життям в Україні, тому не нападають на своїх сусідів і не є агресивними у своїх культурних маркерах, такі як анекдоти чи прислів'я щодо сусідів, де хтось завжди ображений. І якщо ж українець не задоволений, то просто їде в пошуках щастя за межі країни, без агресії. А філософія любить та учить. До зустрічі!